Ось такий яскравий салатик, для якого всі продукти абсолютно є у вас на кухні. Так що давайте швидесенько будемо готувати вітамінну мега-бомбочку. Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати дуже швидкий, смачний, я би сказала, за 5... Та які там 5 хвилин, дивіться, ці продукти, їх просто подрібнити, заправити, з'єднати і виходить смакота. І так, друзі, поїхали. Підготуйте морквинку, цибулинку, перчинку, яблучка. Все, і заправка буде. Зараз покажу, що будемо робити. Але спочатку потрібно приготувати заправку. Значить, доску в сторону. Беремо посудину, в якій будемо мішати чудо-зілля. Сюди ляємо одну столову ложку олії, яка є. Краще би оливкова була. Ну, нема оливкової, значить ляємо яка. Оба. Так. Далі можна лимон, можна ось такий яблучний оцет. Одну столову ложечку. Опа. Як трошки більше, то нічого. Опа. І далі гірчичка. Також, яка є, ну, десь, як любите, щоб було погостріше. У мене вона не дуже гостра, то я також одну столову ложку додаю. Гарно тепер все помішали, об'єднали. Дивіться, який гарненький соус виходить. Бачите? Все, соус готовий. Відкладаємо. Тепер дощинку на місце. І беремо перчик. Такими полосочками будемо різати. І тепер цю гарненьку цибульку також додаємо.
Дорізали останнє яблучко. Опа. І поливаємо нашим. І ще додамо одну. Ось пару секунд і все готово. Ось такий смачний, яскравий, корисний вітамінний салатик получається. Приготуйте, вам обов'язково сподобається. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал і написати коментар. Вам не важко, мені дуже приємно.